Клієнти більше не ведуться на просто купи. Ось що реально працює у дві тисячі двадцять п'ятому. Стара схема «опублікував пост, отримав продажі» вже не працює. У дві тисячі двадцять п'ятому в Інстаграмі та Тіктоці гарно працює контент-воронка. Вона починається з контент-знайомства. Тут ти розказуєш історії, ділишся думками, показуєш процеси, і люди звикають до тебе. Слідом за нею має йти контент-довіра. Ти показуєш кейси, відгуки, відповідаєш на запити, публікуєш корисні поради. І тільки після всього цього йде контент продажі з прямими оферами, спецпропозиціями або запусками. Тепер, коли клієнт готовий, знає, хто ти, як ти працюєш і чому саме у тебе. І головне, зараз це можна перетворити у цікаву контент-серію або з оповідачем за кадровим голосом, або з персонажем, або просто із певними серіями, які об'єднуються під однією великою темою, як цей челендж. Адже це день тридцять вісім із сімдесяти днів до контенту, що продає, покрокової системи, яка допоможе перетворити твої хаотичні дописи на воронку, що приносить клієнтів вже до літа. У своєму гайді я показую, як саме будувати цю воронку з прикладами дописів, шаблонами сторіс та запитами до штучного інтелекту. А до літа ти можеш отримати бонус челендж сімдесят днів для рестарту своїх соцмереж.